На даний час ізолятор у нас відновив роботу після капітального ремонту в травні дві тисячі двадцять другого року та здійснює цілодобовий прийом затриманих осіб і взятих під варту. Прошу відвідати нашу установу з метою
Ознайомлення.
ознайомлення. Це у нас кімната інтерв'ювання, коли осіб доставляють у нас до спецустанови. Інспектор з дотримання прав людини у нас проводить опитування особи на предмет, чи були незаконні дії застосовані працівниками поліції, чи наносились працівниками поліції тілесні ушкодження. Все це фіксується відеозаписом і заноситься відповідно базу Custody Records. Ведеться цілодобове відеоспостереження, є тривожна сигналізація у нас. Після ремонту для працівників було здійснено також для поліпшення умов несення служби кімнату відпочинку чергової зміни, даби працівники могли після або в процесі цілодобового чергування відпочивати згідно графіку. Теж оновлена кімната. Проходьте.
Ні, тут немає, ми ж будемо.
Тут особисті, особисті речі, так?
Да, особисті речі, да, роздягальні тут у нас.
Вони перевдягаються.
Також, <clears throat> значить, в ізоляторі тимчасового тримання е, функціонує кімнати короткострокових побачень. Е, до капітального ремонту їх не було у нас. Так що це у нас для відвідувачів. Е, спілкується е, затримана особа та е, ну, ближче родич, там, або батько, мати проходить в телефонному режимі, внутрішнім телефоном через віконце бачать, да, друг друга.
Через скло, так? О, працює. Угу, чутно, чутно.
Та, можете вільно спілкуватися.
Угу.
Після проведення інтерв'ювання з затриманою особою, значить, працівники ізолятора тимчасового тримання здійснюють поверхневу перевірку особи з метою, значить, опитують на стан здоров'я, як особа себе почуває, перевіряють речі з метою виявлення заборонених речей, які, не, яким, які забороняються в ізоляторах тимчасового тримання.
Підтримують особу.
Тут проводиться проходьте, фото. Фото особа, значить, черговий у нас заповнює відповідні документацію. В принципі, да, проводить не обшук, поверхнева перевірка.
Проводиться обшук, да? Перевірка.
Да.
Добре.
Це у нас чергова частина ізолятора тимчасового тримання, звідки ведеться постійний нагляд за утримуваними особами шляхом відеоспостереження, що ви бачите на моніторах. Тут ми можемо бачити кімнати. Затримані особи у нас отримують модульне харчування. Забезпечується, значить, санітарно-гігієнічними приладами, тобто мило, полотенце, також постільні речі. Значить, співробітники тут у нас є кухня для підігрівання їжі, модульного харчування. І особисто працівники також тут можуть у нас приймати їжу.
А як ви підігріваєте мікрохвильовий?
Модульне харчування для осіб, значить, дата виробництва у нас, да, це перша страва.
Угу. Це борщ, так?
І друга страва, там теж каша, значить, зберігаються вони в кімнаті зберігання їжі під відповідною температурою, срок придатності двадцять чотири місяці. Це я особисто контролюю, даби не було у нас просрочених.
А наскільки у вас приблизно забезпечено на сьогоднішній день?
Да, сто відсотків.
Стовідсотково.
Да. Це камерний блок з камерними приміщеннями, де поліцейський постовий несе службу шляхом патрулювання по камерному блоку, да, заглядаючи у Віконця спеціальні, щоб має можливість спостерігати за діями затриманих осіб, чим вони там займаються, щоб особи не вчинили акти самоушкодження, поведінка, щоб не вчиняли якісь протиправні дії по відношенню до поліцейських або не було конфліктів між собою. Це у нас слідчі кімнати, значить, да, до, відвідують нас слідчі підрозділи, адвокати. Тут проводяться конфіденційні побачення з затриманими особами. Також буде постійна відеофіксація. Є виклик чергового до в разі надзвичайних подій. У нас працюють такі,
Тобто, в принципі, ви е, забезпечуєте примусову вентиляцію постійно. Добре. Скажіть, будь ласка, а приміщення дезінфікуються?
дезінфікується, так, дезінфікується е, укладена угода, е, дезінфектор е, з ну, міста Горішні Плавні тут у нас приходить і кожної неділі проводять дезінфекцію.
Мгм. А кварцювання як відбувається?
Кварцування відбувається е, згідно графіку затверджено, є кварцеві лампи, е, порядок е, в кожне приміщення кварцуємо по мінімум дві години, де робляться відповідні записи з відповідним часом.
А скільки у вас кварцевих ламп?
п'ять.
П'ять.
п'ять наявності, це камерних приміщень десять.
А камерних приміщень? Десять. Тобто п'ять вистачає.
Вистачає нам.
Тобто ви швидко, в принципі, можете зробити кварцювання.
Ну, цілий день. Якщо всі приміщення працюють, то цілий день. Так, це у нас камерні приміщення для утримуваних осіб. Забезпечується, значить, цілодобово є гаряча та холодна вода, постільна білизна. Утримувані самостійно підтримують порядок, санітарний стан. Чергова зміна від них це вимагає, так що кожного ранку здійснюється вологе прибирання та прибирання всіх камерних приміщень.
Наповнюваність ізолятора мінімальна. Е, Все <clears throat> розсадка відбувається згідно статті, е, чо- е, статті вісім Закону України про попереднє ув'язнення, тобто е, всі права забезпечуються. Немає можливості і нема бажання, я так розумію, у людей, е, як то кажуть, псувати те, де вони, де вони перебувають тимчасово.
Державного.
Ось саме водонагрівач, який забезпечує і камерні приміщення ізолятору гарячою водою. Так само тут вона підведена, рукомийник. Ну і вистач, е, так як
А, а його вистачає?
Їх у нас три.
наповнюваність. А, це тут один з.
А, три.
Да.
Там, де кімната підігрівання їжі, там же ще два.
А, ну все.
Воно ж просто все в одній системі.
Ну і плюс почерговість, в принципі, його вистачає.
Вони ж одно, одночасно має змогу митися тільки три особи, які знаходяться в одній камері. Тобто ми не можемо вивести так, як роздільне тримання по камерам. Навіть якщо буде в кожній камері по одному, вони по одному і будуть митися. Вони не будуть всі от втрьох тут митися, тому що роздільне тримання.
Миється камера, миється камера.
У нас ізолятор тимчасового тримання, навіть в самій назві вже закладено, що і як. Людина повинна бути ізольована, і вона тут тимчасово перебуває. Вона приїхала, або її затримали, доставили співробітники поліції, або ось, наприклад, на слідчі дії викликають вже із установи виконання покарання, або з СІЗО. І вона тут тимчасово, ми, працівники, забезпечили весь комфорт, спектр послуг, який передбачено законодавством, і людина поїхала. А ось там, де саме установа виконання покарань, там вже інше законодавство, тому що особи там знаходяться на постійній основі.
Будь-яке місце несвободи, особливо яке пов'язано з тим, що людина зачинена в камерному приміщенні, не повинно подобатись, бо це місце несвободи. Але можна сказати, що умови перебування на сьогоднішній день кращі, ніж були до проведення капітального ремонту. Дуже гарна практика, що приводяться в відповідний порядок ізолятори тимчасового тримання, що здійснюються зміни фронт-офісів, що відкривається Custody Records, що наша національна поліція поступово, незважаючи навіть на те, що йде війна, на те, що є нові виклики, поступово йде до міжнародних стандартів для того, щоб забезпечити дотримання прав людини. І, наприклад, те, що ведеться відеоспостереження, те, що працюють ці системи Custody Records, це дисциплінує працівників національної поліції і дисциплінує осіб, які сюди потрапляють. Тому ми маємо надію, що буде взагалі колись час, коли жодного не буде скарги, і все буде працювати як в європейських країнах, і як в Норвегії люди будуть записуватися, щоб відбувати покарання. Ну, можливо, це фантастика, але хто б міг подумати ще там десять-п'ятнадцять років тому, да, що будуть такі великі камери, що будуть забезпечено відеонагляд, що буде працювати Custody Records, ну і так далі. Тому поступово все змінюється, і це дуже позитивно.